На замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України» Energy Film Production. Примарна спадщина. Третя серія. День. Невеличка автівка Олі їде вулицею міста. На задньому сидінні дрімає Максим.
Ти довго лежатимеш? Чи запитаєш, куди ми їдемо?
Макс недоволено розплющує очі. Біля нього сидить привид. За кермом Степан.
Ой. Селебріті прокинулось. Кави?
А що відбувається?
Та от уявляєш, вирішив машину моєї дівчини помити, а в салоні якийсь мужик спить.
Вони заїжджають на мийку.
Вікно зачини.
Ой, вибач. Я просто трохи нервую. Ну сам подумай. З'являється якийсь маг з телевізора, ночує у моєї коханої, щось там знімає. Дивно якось.
Згоден. Але не менш дивно. Робити з себе правильного, а самому ходити по стріпухах. Я тебе бачив.
Та то ти обізнався.
А у мене феноменальна пам'ять на цицьки. І вони були поруч з твоїм обличчям.
Моє слово проти твого. Як ти гадаєш, кому Оля повірить?
Вікно зачини!
Короче, пограйся ще трохи до вечора, а потім щезни. Лагідних прохань більше не буде.
Максим невдоволено відвертається. Незабаром автівка виїжджає з тунелю автомийки та згодом зупиняється біля Олі, що чекає чоловіків на підземному паркінгу.
Машину помив, Макса кавою напоїв, все, можете їхати по своїх справах.
Ти найкращий. А може, ти в душ хочеш піднятися зайти?
Та я вже.
Максим пересідає на переднє сидіння.
Ну що ж, тут колись і працювала моя мама.
Пара стоїть під прохідною. Максим зиркає на екран свого телефону. Телефонує абонент біологічний.
Нічого, ти, може, він щось важливе згадав.
Максим приймає дзвінок.
Алло, давай швидше, я зайнятий.
Приходьте сьогодні з Ольгою до мене на івент. Я сюрприз приготував. Ні один батько в світі такого для сина ще не робив.
Гаразд, я подумаю.
Так, добре, як ми сюди зайдемо?
Макс бере до рук металеву драбину, що стоїть поруч.
Тримай. Лайфхак.
Ова, запам'ятай. Якщо в тебе в руках драбина, всі двері для тебе відчинені.
Серйозно?
Вперед!
Він пропускає дівчину вперед, і вони діловито проходять через прохідну, де сидить старенький вахтер.
Ви що, геть рукожопі? Хоч щось ви самі можете зробити?
Судячи по крику, якийсь місцевий альфач, таким краще на очі не попадатись.
Ану стійте! З драбини, ходи сюди! Та швидше!
Макс підходить до огрядного чоловіка в пальті.
Встав!
Максим залишає драбину та швидко відходить.
Щоб тебе навернула срака.
За що ти отак?
Привид в білому халаті здивовано обертається.
Ти мене бачиш?
За мною йди.
Куди ми йдемо?
Так, стій, ти теж.
То як ти мене бачиш?
Наскрізь. Тебе зараз при обстрілі. Казали ж без жертв.
Та ні, я давно вже загинув, років 20 тому. При пожежі в цеху. А, до речі, начальник цеху Анатолій Рябов.
Макс. Слухай, а ти Віру Костюк знав?
Вірочку? <laughs> Звичайно. Вона у мене лаборанткою працювала, помічницею.
Згоріла разом з тобою?
Та ні, її взагалі в цей день не було. А, вона й відпросилася.
Ага, а куди?
Слухай, тобі взагалі яка різниця? Ти хто?
Мама вона моя. І мається зараз привидом так само, як і ти. Допомогти я їй хочу.
А ти можеш з цим допомогти?
Можу.
Тоді давай так. Я все розповім про твою маму, якщо ти спершу мені допоможеш.
Гаразд. Що тебе тут тримає?
Мене вбив той мужик на драбині. Друг мого дитинства Григорій, який зараз прекрасно себе почуває, замість того, щоб гнити в тюрмі.
Ага, це все?
Ні, не все. В школі в дитинстві він при всіх стягнув з мене штани і роками жартував про це. Я хочу, щоб з нього теж привселюдно стягли штани.
Стягнути штани і посадити до в'язниці. Ну, штани я і сам з нього стягнув, а от з в'язницею тут важче. Де ж тепер докази після стількох років твого вбивства знайду?
Та мені не принципово, щоб він сів саме за вбивство, аби тільки сів.
А за що тоді?
А от подивися його чорну бухгалтерію, щось та й знайдеш.
Вона в тебе?
Ні? У нього в кабінеті. Я покажу.
А сигналізація там є?
Ну що ти все ускладнюєш? Ну, просто зайдете до нього, хтось відволіче, ось, наприклад, ця дівчина. Григорій на неї клюне, а ти все забереш.
Де гарантія, що він нас одразу не вижене?
Бо він завод продає. Представитись покупцям.
Привид Анатолій проходить коридором. Оля та Макс йдуть за ним. У невеличкій конференц-залі сивочолий батько Макса Олександр нетерпляче поглядає на вхід. У передньому ряду на глядацьких місцях лежать таблички з іменами Максима та Ольги. Пара у цей час заходить в кабінет огрядного директора.
Добрий день.
Доброго дня.
Вітаю.
Чи на вас я сьогодні бачив з драбиною на заводі?
Макс та Оля переглядаються.
Ви нюхаєте. Таня розповіла мені, з якого приводу ви прийшли, мушу вам сказати, що ви запізнилися. Я вже маю домовленість з китайськими інвесторами.
Ну, домовленість — це ще не договір. Я даю більше.
А звідки ви знаєте, скільки вони дають? От покоління тіктокерів. Бабла нагребли, а що з ним робити, не знаєте.
140 мільйонів дають китайці.
Мільйонів 200.
Ти що, глухий? Я кажу 140.
Але після влучання ракети значно збили ціну. Мільйонів так до 140. Угу.
Ви що, спілкувалися з китайцями?
Ні. Просто вивчили балансову документацію заводу. Ну, ми, тіктокери, так працюємо.
Молодець. Флешка в акваріумі.
І скільки ж ви пропонуєте? 200.
Можемо і 200. Але спочатку хотілося б оцінити руйнування від ракети.
Без проблем. Ходімо.
Макс зиркає на акваріум.
Симпатичні рибки.
Річкові піран'ї. Ходімо.
З кабінету виходять всі, крім привида Анатолія.
Стривайте. Я перепрошую, співінвестори. Вийдіть, я дожену. Оля розбереться, вона в нас по аудиту.
Оля й директор Григорій йдуть геть. Максим повертається в кабінет.
Молодець. Флешка в акваріумі.
Максим підходить до чималого акваріуму з масою зелених волохатих водоростей та декоративним черепом на дні.
Ну і як?
Ну, якось так.
Якось так.
Чоловік озирається по кабінету та йде в куток, де на підлозі стоїть червоний вогнегасник. Привид Анатолія з цікавістю стежить за ним. Напівпрозорому чоловікові близько 30. Він має скуйовджене світле волосся та одягнений у білий халат. Макс тим часом жбурляє вогнегасник у акваріум.
А система пожежогасіння працююча?
Звичайно.
Ми просто коли шукали інформацію про завод, то дізналися, що він горів.
Після того ми все змінили на нову. Все окей.
Директор поважно крокує світлими цехами. Оля нервово йде за ним. Зненацька забігає захеканий Максим.
Добре.
Все. Угода відміняється. У вас труби в аварійному стані. Оля, ходімо.
Ага.
Чекайте, які труби? Ви куди?
Тепер не світіться. А то Грицюня, мабуть, сильно образиться.
Нічого, тепер його яйця у нас в руках.
Ось і ключ до обох бажань Рябова. Спочатку шантажуємо його флешкою, а потім йдемо в поліцію. Все просто.
Так собі ідея шантажувати мужика, який укандохав свого друга, не думаєш?
Скільки можна?
Хочеш, я тобі скажу річ, на яку я віддала колись психологу 3 штуки баксів.
Не дуже, але давай.
З рідними краще дружити, а то готуй 3 штуки баксів.
Григорій розлючено оглядає мокру підлогу, де здригається рибка. Він отримує повідомлення.
Ага.
На зборах заводу штани знімеш, а фотку відправиш за цим номером. Інакше твоя флешка опиниться у податковій.
Хочеш, щоб я сраку показав? Мудак. Зараз ти побачиш, що таке справжня срака.
До глядачів у конференц-залі виходить Олександр.
Мене звуть Олександр Костюк. Я сьогодні з гордістю хочу представити вам оновлений New Bright Life.
До зали заходять Максим та Оля.
Багато хто з вас шукає світло і знаходить його в сім'ї.
У глибині зали сидить Міша, товариш податковиці Катерини.
І це вірний шлях. Сьогодні в цьому залі знаходиться мій син, який знайшов мене через 30 років пошуків, мрій, сподівань на зустріч. Давайте привітаємо його і запросимо на сцену.
Максим невдоволено зиркає на батька та Олю і встає з місця.
Дозвольте представити переможець 3 сезонів шоу «Маги серед нас». Астральний містик 10-го рівня, мій син Максим.
Макс стримано киває та сідає на своє місце.
Місія New Bright Life – знайти вірний шлях вашого майбутнього. Але без аналізу минулих помилок це не зробити. Всіх помилок, навіть тих, яких ви найбільше соромитесь, про які ніколи нікому не розкажете, про які знаєте тільки ви. І New Bright Life має унікальну можливість дати кожному з вас персональну дорожню карту до щастя з новим генеральним директором Максимом Костюком.
Макс повертає обличчя до Олі.
Ти для цього мене сюди призовав? Так я знав, що буде якась підстава. Генеральний директор. Ти знущаєшся?
Я думав, ти зрадієш. Це ж така можливість.
Хіба що можливість сісти за ґрати за шахрайство?
Яке шахрайство, Макс! Я даю людям надію, віру в свої сили. Я творець і нікого я не обманюю.
Просто я не можу нікому довіряти, тільки тобі. Це сімейний бізнес. Разом. Та з твоєю медійністю клієнтура так і повалить.
Ну, ось ми і докопались до суті. Ходімо.
Максим та Оля виходять з гримерки. Незабаром вони п'ють каву на заправці.
Тримай.
Дякую.
Обережно гарячий.
Ага. Ти чого з татом так? Через боязнь кримінальної відповідальності? Чи ще якісь причини?
А ти що, не бачила, як він мерзенно грає на чужих емоціях? І це все виключно заради бабок.
Серйозно, от покидьок. А от про чужі емоції, це ти про кого? Про себе чи про якусь конкретну особу?
До пари під'їжджає автобус, і кілька чоловіків хапають їх та тягнуть у салон.
Ви що робите?
Автобус рушає, залишаючи порожню автівку Олі та паперові стаканчики від кави на асфальті.
Олю! Оль, ти в порядку?
Привид Анатолія замислено ходить біля двох великих контейнерів.
Краще не сваріться, а то раптом вам тут доведеться вічність провести.
Толя, ми де взагалі?
Ви в цеху, в холодильниках, і ви конкретно влипли.
Що ж нам тепер робити? Флешку віддавати?
А як ти тоді викрадеш Вову Рябова?
Та віддайте цю флешку, фіг з нею, а то і вас уб'ють, як і мене.
А як тебе вбили?
Спалили!
О, а за що?
Та за завод. Він наш із Григорієм. Спочатку ми добре закріпилися на ринку, а потім з'явилися більш дешеві аналоги, і наші справи пішли, м'яко кажучи, хріново. Григорій запропонував теж використовувати хімічні складові, бо, бачите, органічна продукція затягала нас у борги. А я якраз працював над технологією для нового продукту, і ми б ніколи не домовились. От тому мене і вбито.
У цех з охоронцем заходить директор Григорій.
Чому вони в холодильниках? Що вони можуть розказати?
Охоронець відкриває один контейнер.
Де флешка, хто тебе навів? Хто розказав, де знаходиться флешка?
Друг ваш. Рябов.
Ти що, дебіл? Він давно помер.
Так, помер. І я спілкувався з його привидом. Я їх бачу і чую. Я екстрасенс. Ви що, телевізор не дивитесь? Я приймав участь у шоу «Маги серед нас». Бачили?
Ну.
Гаразд, це не важливо. А ще він мені сказав, що ви у школі з нього штани зняли і глузували. І тепер його привид по цьому заводу вічність блукати мусить, поки не помститься.
Та що ти несеш?
Не вірите мені. А звідки, по-вашому, я про цю історію з штанами знаю?
Та від кого завгодно. Я вже років 30 так жартую. Так. Де флешка? Хто тебе навів? М? Я дізнаюся, хто навів. Де флешка?
Я не можу вам її віддати.
Морозь їх. Спочатку одну, тоді другого. Одне замерзне, другий розкаже.
Попереджаю, якщо з нами що станеться, ця флешка опиниться в прокуратурі.
І хто ж її віддасть?
Одна дуже надійна людина.
Отже, флешка у цієї надійної людини.
Так.
Угу. Так, дзвони, нехай привозить флешку. Привезе флешку, і я вас обох відпущу.
Як я можу вам довіряти? Звідки я знаю, що ви не брешете?
А в тебе вибору немає. Дзвони!
Макс, сидячи в контейнері, приймає телефон з рук Григорія та набирає номер.
Алло? Таточко, любий мій, що робиш?
Та нічого особливого.
Ну, гаразд. Слухай, ти маєш мені допомогти.
Та звичайно, а що треба?
Татусику, пам'ятаєш, от та флешка, яку тобі віддав, маєш мені її привезти.
Не зрозумів, яку флешку? Ти мені не давав нічого.
Так, саме про неї я й кажу. Все, чекаю на твою допомогу з нетерпінням.
Так про що ти просиш? Про флешку чи про допомогу?
Допомогу! Допоможи мені з цією флешкою, привези її сюди, записуй адресу. Костянтинівська, 68. Все, чекаю на тебе і на твою допомогу. Все, давай.
У цех заходить ще один охоронець.
Морозь їх, але помалу.
Там всі зібрались. І китайці приїхали.
Ну.
Подивись за ними.
Другий охоронець та Григорій виходять. Перший охоронець закриває контейнер з Максом та заглиблюється в свій телефон. В коридорі директора зупиняє працівник.
Григорій Іванович, так це правда.
От трясця. Яка?
Ви завод продаєте.
Збирай людей, я все розкажу.
Макс, то що ти вирішив? Віддати флешку і батько тобі її привезе?
А немає в нього ніякої флешки.
Так а нащо ти його позвав?
Щоб поліцію викликав. Я ж 100 разів йому повторив: допоможи.
Судячи по тому, які у вашій сім'ї здогадливі, нам трындець. Макс, якщо ми тут помремо від цього привидами, я буду вічність тобі виїдати твої мізки за це, я тобі обіцяю.
Ну а що робити? Будемо чекати. Іншого виходу нема.
Та вихід є, он, кілька кроків. Та й охоронець всього один. Та й то Дімка гей. <laughs> Він і зараз не охороняє, а гей-порно дивиться. <laughs>
Діма! Чуєш?
Замовкни там, бо зараз спущу температуру на мінімум.
Охоронець знову дивиться в телефон, однак здивовано обертається до холодильників.
Звідки знаєш ти моє ім'я?
Бо я обраний. Я все знаю.
Як тебе звати? І те, що ти зараз по телефону гей-порно дивишся.
Охоронець розгублено ховає телефон в кишеню.
Звідки ти знаєш?
Та те, що я знаю, то півбіди. А от що буде, коли твої братки про це дізнаються, а вони дізнаються. Якщо ти нас звідси зараз не витягнеш.
Давай, давай, дотискай його, він же у паніці.
Прямо зараз. Рахую до 10. Раз. Два.
Тим часом на прохідну заходить Олександр.
Доброго дня. Я тут сина шукаю. Ми домовились зустрітися.
Син Костюк?
Так, Максим Олександрович.
Двоє чоловіків хапають Олександра під руки та тягнуть по коридору.
Макс, ти куди?
Оля, валим звідси.
Ну так як же заспокоїти Григорія?
Слухай, нас ледве не вбили. Потім щось придумаємо. Я не відмовляю Рябову. Просто потім.
Макс, дивись.
У цех заводять Олександра.
Де флешка?
Так я всі приніс.
Я питаю, де флешка?
Ну, якщо мало, я ще куплю.
Він знущається. Киньте його до тих.
Чоловіка під руки ведуть далі. Максим та Оля виходять з-за стосів запакованої продукції. Дівчина схвильовано дивиться вбік, куди повели Олександра.
Так, валимо звідси.
Ти що, його кинеш?
Ні, всіх нейтралізую, а Григорія згодую піранням. Пішли.
Макс!
Гаразд. Звалимо і викличемо поліцію. Так тебе влаштує?
Поки твоя поліція приїде, його вб'ють і десь тут заховають.
Чим я йому зараз допоможу?
Макс, це твій батько.
Максим нервово тупцяє на місці. Тим часом Григорій із посіпаками та Олександром заходить у цех та підходить до порожнього контейнеру.
Опа. А їх тут нема.
Де вони поділися? Як це?
А ми тут.
Ось.
А ти чого приперся?
Ти ж сам просив.
Я просив про допомогу.
Тут усім потрібна допомога. Тут бандити. Треба викликати поліцію.
От саме про це я й просив.
Ну, як ти звідти вибрався, Коперфілд, ми ще дізнаємося. Мене зараз цікавить лише одне. Де флешка?
Послухайте, я все розумію, і я вам її віддам. Але ви також маєте виконати свою обіцянку.
Яку обіцянку?
Я зараз про штани.
Ти що, здурів геть?
Може, мені його?
Не треба. Киньте його бабу в холодильник.
Я не баба і не його.
Іди сюди, закрийся.
Я з вами не піду.
Робіть з нею що завгодно. Мені все одно пофіг. Вона б ніколи не змогла бути моєю. Вона лесбуха.
Давай, залазь.
Ну, чекай! Тоді киньте його батька. Він, здається, у тебе натурал.
Часу обмаль. Мене цікавить лише одне – де флешка? І досить мені гнати пургу про привід Рябова і про якісь штани.
Він мені не тільки про штани розповів, а ще й про флешку. А про це могли знати тільки ви і він.
Як і про ту клятву, яку ми давали в дитинстві на білій шовковиці тьоті Цилі.
Як і ту клятву, яку ви давали в дитинстві з ним тьоті Цилі на білій шовковиці. Вам і її переповісти.
Не треба.
Біла шовковиця. Це був твій улюблений аромат, Гога.
Біла шовковиця був ваш улюблений аромат. І Рябову вдалося його відтворити. І це був би хіт. Але ви були проти натуральної продукції. Тому вирішили це питання своїм шляхом. Просто все підпалили.
Звідки ти все це знаєш?
Рябов зараз тут. Все чує і бачить. Він мені розповів.
Він тут?
Так.
Що він хоче?
Він хоче, щоб ви прийшли до його кабінету. Там в його письмовому столі знаходиться записник. Там знаходиться рецепт. На його основі зробити тестовий зразок. Якщо він не пройде, можете робити з заводом що завгодно, можете його продати. Він навіть готовий пробачити вам штани.
Я не готовий!
Толя, а тобі відомо таке слово, як компроміс? Це було останнє бажання вбитого вами вашого друга.
Він що? Гадає, що я його вбив?
Так.
Він зараз десь тут?
Так, стоїть, все чує, все бачить прямо перед вами.
Слухай, Рябов, якщо ти мене чуєш і бачиш, то знай, я тебе не вбивав. Подивись на руки. Коли почалася пожежа, я підбіг до дверей, намагався їх відчинити. Але двері заклинули.
Спогад. У охопленому вогнем приміщенні метушиться Анатолій. На його обличчі чорні сліди кіптяви. Чоловік, задихаючись, водить руками по зачинених прозорих дверях. Врешті він втрачає сили та падає на підлогу. З іншого боку дверей, освітлений палахкотливим жовто-червоним світлом, марно пробує відкрити прохід Григорій. Він із жахом дивиться на тіло у білому халаті, що лежить між столами. Чоловік прибирає від дверей обпечені руки та зникає у темряві.
Я побіг по допомогу. Вибач, друже. Вибач мене, я не встиг.
Рябов, ти прикалуєшся? Ти не можеш пробачити якісь штани?
Ходіть за мною.
Григорій виходить з цеху. Охоронці тягнуть Олю та Олександра.
Не піду. Дякую за лесбуху.
Будь ласка.
Колись ми з моїм покійним другом мріяли, що наша органічна продукція завоює весь світ.
Григорій стоїть перед колективом та делегацією азіатів.
Але конкуренція, хімія була дешевша. І хімія перемогла. Перемогла вона і мене.
Як же нам тепер триматися на плаву, га? У нас лише кредити і борги. Та ще ця грьобана ракета! Хтось дасть мені хоч один аргумент, щоб не продавати завод. Не можете? А мій друг зміг. Мій друг Толя подарував нам технологію, на яку ми маємо поставити все і перемогти. І я ще хочу звернутися до наших китайських інвесторів. Ось що, мої дорогенькі, завод я вам не продам. Ідіть нахрін.
Я не буду це перекладати.
А й не треба. Я сам.
Чоловік знімає штани та, нагнувшись, обертається до азіатів спиною. Привид Анатолія регоче.
Бачили? Ясно? Ну що, Рябов, ти задоволений? Пробачаєш мене?
Пробачаю!
Ну чого стоїмо?
Світло в цеху дрібно мерехтить.
Розходимося, розходимося по місцях всі.
Стривай, ти ж про маму не розповів.
Та я не знаю точного місця її смерті. В день, коли була пожежа, вона відпросилася, аби поїхати до села. Тож, я не знаю, або в селі, або на вокзалі, або...
Привид розчиняється сяючими часточками.
Ну що?
Оля опускає телефон, на який знімала привида, та запитливо дивиться на Макса. Вечір. Чоловік та дівчина йдуть темними коліями повз вервечку синіх залізничних вагонів. Підсвічуючи ліхтариком, Максим заглядає у мутне скло вікон.
Привид вахтера сказав, має бути відчинено.
Оля береться за ручку дверей.
Давай я.
Макс навалюється на двері, і вони відкриваються.
Ого.
Прошу на борт.
Дякую.
Пара підіймається у вагон. Незабаром тьмяне світло їх ліхтариків з'являється у проході між купе. В одному з купе на лавці сидить сумний привид жінки у светрі та світлому плащі. Світло Максового ліхтарика падає на неї.
Вітаю. Здається, я ваш син.
Привид, здивовано дивлячись на гостей, посувається на лавці. Кінець третьої серії. Титри.